Заяче сало.
Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця.
От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з десять загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десяток зо три, а одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці.
Кучер слухав, слухав, а далі і каже.
Ну, гніді, скоро вже й місто, що під брехунами ламається.
Почув це пан і каже.
Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що з нього півпуда сала то не було, а так фунтів з десять.
Звісно, заєць зайцем.
Каже Іван.
Че сала, що ви про нього говорили. <laughs>